На Коломийщині проживає єдина в Україні майстриня, яка вміє плести вінки з гусячого пір'я. Даний головний убір – це автентичний дівочий весільний атрибут. Наречена та дружки одягали його з давніх-давен у двох прикарпатських селах – Великому та Малому Ключевах. Починаючи з 70-х років, цей звичай почав забуватися. І на сьогоднішній день залишилася одна 75-річна бабуся Параска Кушляк, яка знає технологію виготовлення весільного вінка. Шкодує майстриня, що немає кому передати свої вміння. Молоді не хочуть та й кажуть, що не модно. Проте Параска Іванівна надії не втрачає. У музеї писанки в Коломиї організувала оригінальне дійство. Сільські жінки інсценізували фрагмент весільної забави, де молоду одягають у пір'яний вінок. Це було дивовижно. Переконайтеся самі. Головні убори великоключівським княгиням, так називають місцевих наречених, виготовляли лише старші жінки, у яких щасливо склалося сімейне життя, котрі не сварилися з чоловіком, виростили здорових дітей та мають внуків. 75-річна Параска Кушляк чи не єдина в Україні майстриня, котра плекає це рідкісне вміння. Найважливіше у цій весільній прикрасі – пташине пір'я. Якщо на Бойківщині та Гуцульщині для весільних вінків використовували павичеві пір'їни, на Галичині курячі, а на Волині кучерики з хвоста селезня, то у Великому Ключеві особливі властивості приписують гусячому пір'ю. Його вискубують тільки з грудинки, і треба, щоб вони мали маленькі гачечки. На один убір використовують 3-4 гуски. За іронією долі, ніхто з односельців Параски Іванівни зараз гусей не тримає. Тож за матеріалом для віночків доводиться мандрувати сусідніми селами. На справжній весільний вінок колись годилося пір'я не з кожної. Якщо птаха має хоча б кілька сірих або чорних пір'їнок, то її воліли не чіпати, бо молода може захворіти. Параска Іванівна виготовляє вінок десь за 2-3 тижні. Важить він близько кілограма. У цьому головному уборі майже півсотні пір'яних віночків, косиць. Всередині кожної з них по півтора десятка кручених вмілими руками прикрас, які називають пацьорками. Убори майстриня плете для сільського клубного хору на виступи, тому технологія від весільних дещо відрізняється.
Колись, знаєте, як жінка була така, що плела, приплітала до голови, до волосся, то й вона там все вкладала, а це зроблено для того, щоб виступати, то це все так нашито. І той, що в Києві взяли, то жінки допомагали, ці хористи. То недовго, то там найдовше якісь гудзики робити, щось таке.
Параска Іванівна пригадує, що й сама колись вінчалася в такій оздобі, а з 70-х років звичай почав забуватися. Вже зараз майстриня й не має кому передати свої вміння. Молоді не мають часу та й не хочуть цим займатися, бо справа кропітка, вимагає терпіння, а заробітку не приносить.
Дорого це виходить, якщо би тако продавати це на базарі, десь хтось би брав, це дорогі.
Хто би брав? О, хто би брав?
Аж, ну, як сувеніри, може?
Хто би хотів? В Києві взяли, дали $100.
$100, все.
Ну, а більше?
Майстрині разом з ключівськими газдинями влаштували для коломиян видовищне дійство. Інсценізували фрагмент весільної забави, де якраз молоду вдягають у пір'яний вінок. Захід провели у музеї писанки.
Марієчко молоденька, ти це Господній Як ті буде личко бити, я ти днем у смісі, я ти днем у смісі.
Глядачі споглядали сценку із захопленням. По завершенні всі активно обговорювали побачене, ділилися враженнями та ставили свої запитання.